Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Он писав, фотографирує. Фотографирує, бач, гарбузами торгує, дід торгує гарбузами.
Які гроші? Ви зараз пропонуєте дача хабаря працівнику правоохоронних органів під час несення служби, так? Це карається тюрмою.
Я тебе, Витя, я тебе сейчас голову отрежу, я тебе еще раз повторяю. Ты Дичь дурная, ты.
Сейчас уже не надо.
Шприци. Женя! Тут шановний скинув усе. Скидай, скидай, скидай. Сюди! Стой, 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 шановний.
Воды сюда и сигареты. Я хочу курить.
Кушать не хотите?
Да, хочу. Давайте бегом. Все, что у вас есть.
Це звичайний побутовий конфлікт. Тільки що він відбувся на вулиці біля АТБ. Продавщиці з АТБ та продавця, так сказати, з ринку. Добрий вечір. Офіцер поліції міста Києва Віталій Андронік. Розповідайте, що у вас тут трапилося?
Причепилося, що я то близько до неї припаркував.
Я зрозумів, але тут тротуар, ви знаєте, що на тротуарах паркувати машини заборонено?
Я її не О.
А ви заїжджали звідси?
А я заїжджав звідти.
По тротуару їздити, це штраф. За парковку на тротуарі.
Я вас просила.
Вас попросили,
Так, послухайте, послухайте.
Я вам говорила, це місце для торговлі чи ні?
Послухайте, будь ласка.
Це місце не для торговлі.
Ворує.
Показати, як вони ворують.
Покажіть, покажіть.
А? Значить, купляєш один батон, так? Вона вибиває два батони.
Що він просто-напросто приходив на касу і мене там, виходить, оскорбляв.
Вона нормально остановилась. Я її не зачепив, не зачепив.
Із-за того, що ви так машину ставите, приїжджаєте на роботу.
Ні, я просто я паркуюся, я нормально паркуюся. Я вважаю, що я нормально припаркувалася.
Що вона вам зробила, що ви на неї кричите?
Тому що по-человечески вона не розуміє. Я скільки раз просив.
Я вас по-человечески теж просила.
Не кричіть, вас знімаю, покажуть по телебаченню сьогодні.
Ну, слава Богу, пускай побачать, які имеются придурки їздять за рулем.
Я вас так же само просила, мужчина. Бідна.
Хочете винограду от эту, приїдь, подивися у Хотові.
Я не хочу.
Хочеш пасіку, поїдь, подивись эту пасіку.
Я не хочу. Я не хочу винограда, я хочу просто-напросто.
Все, я зрозумів вас, пані. Все, їдьте.
Я не хочу. Він забрався і поїхав.
Краще ми...
А це людина своїми руками виростила, вийшла продати, щоб собі на хліб було.
Ну що, он пускай сфотографирує.
І вже, блядь, виганяють.
Блядь, фотографирує, бачиш, гарбузами торгує, дід торгує гарбузами.
Круто.
Та вас не за це виганяють.
67 років діду.
Слухайте.
І дід тут стоїть, 5 років, понімаєш, 5 років дід торгує.
Саме головне, торгуйте. Чуєте, Іван Михайлович?
Тут, на цьому місці.
Торгуйте. Іван Михайлович, слухайте.
І ніхто, і всі Теремки, це, ні, пускай знає, він фотографує, пускай знає, що всі Теремки мене знають прекрасно, що тут така я і соленням, і цим виноградом домашнім. А діло в тому, що я мов стати із тротуара з'їхати, так? Но діло в тому, що приходила людина, відкривала машину.
А, відкрити не міг.
Так? Щоб відкрити мою машину, я не мог. Я би доїхав би сюди.
Ось людина все время
Без.
Что случилось?
твоє місто зайняла сьогодні.
Ну да.
Людина єлі ходить ось.
Да.
День у день ми його знаємо вже скільки років.
Вона, да.
І визвала міліцію, що дядь Ваня сюди
А от він приїхав, наприклад, поторгувати взагалі, так, щоб яку-то заробити копійку, так?
Я ж кажу,
Ну, я зрозумів.
Він забрався сьогодні, вернувся і поїхав додому.
додому.
Да.
Бо не було достатньо?
Не було де стати.
Легко йому це ходить і цю.
Ну, звісно, я вас
Ну,
Ну,
розумію. Поставте машину тут, на її місце.
ні, я вже уїжджаю, ребята.
Все, давайте. І більше будьте ви ж вже дорослі, не конфліктуйте з жінками.
Ребята, стать.
Викликайте через 102, у вас є мобільний телефон? Є.
Хорошо, да.
102.
До свидания.
Все. В таких ситуаціях хочу просто попросити людей, щоб вони викликали 102, щоб приїхала поліція, да, намагалася якось такий конфлікт розрішити з нашими правовими методами, щоб вони між собою не сварилися, і якщо бувають сварки такі, що доходить до крайнощів, так що дзвоніть 102, ми допоможемо.
Під час патрулювання на денній зміні нам з напарником надійшов на планшет виклик про те, що п'яна особа, ну, особа в нетверезому вигляді знаходиться в приміщенні одної з політичних партій і перешкоджає їхній діяльності. Чому ви заважаєте людям працювати?
А?
Чому заважаєте людям працювати?
Каким?
Ну вот вас стоят, ждут 10 человек.
Ну, те, що довкола вас. Давайте ми вийдемо на вулицю. Документи у вас з собою є?
Вы хотите порваться или что? Вы хотите поржать, это самое. Добрый день.
У вас з собою? Ще раз добрий день.
Добрый день. Значит
Добрий.
У вас документы с собой есть?
так. Значит так, ребята.
Я вас еще раз спрашиваю, у вас документы с собой есть? Вы меня плохо слышите, нет?
Вы хотите поржать?
Я вас спрашиваю, у вас документы есть у вас?
Вы хотите поржать?
Нету?
Есть поржать. Есть.
Можно у вас посмотреть?
Есть.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Свої.
И что будет, если я не передаю?
Плуталась в нього мова, і зовнішній вигляд характеризував те, що людина не розуміє в тому вигляді, в якому вона знаходиться. І поведінка, відповіді на питання, то говорили про те, що людина не контролює повноцінно своїх дій, емоцій та вчинків.
Значит, так, у меня украли документы.
Поїхали, напишете заяву.
А?
Поїхали, напишете заяву.
Куда?
В райвідділок Малиновського 2А.
Куда? А?
Маршала Малиновського 2А.
Давайте сейчас напишу.
В райвідділку, там буде ефективніше, повірте.
И что?
Там швидше знайдуть ваші документи.
Пойдемте с нами.
Зачем так?
Шановні, давайте вийдемо з приміщення. Ви створюєте перешкоду діяльності людей. Я вам наказую покинути дане приміщення.
И что будет?
Невиконання законних розпоряджень працівника поліції тягне за собою кримінальну відповідальність.
Хорошо, вы...
Знаєте? Будете знати, тоді пішли.
Не знаю.
После третьего раза мы будем вам отправлять на купюру.
Не покору?
Так. Ми застосуємо силу або спецзасоби.
Мы вас еще раз просим
Что делаем, Саша?
выйти.
А?
На неодноразове прохання покинути дане приміщення і пояснити свою поведінку, він внятної відповіді так і не надав. І виключно вже після того, як ми наголосили на тому, що ми його з зусиллями фізичним засобом фізичного впливу виведемо з приміщення, він потім спокійно встав і вийшов.
Слушай, что ты хочешь?
Щоб ви назвали своє прізвище, ім'я та по батькові.
Давай это сам, договоримся, все нормально.
Про що зі мною збираєтесь домовлятися? Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Нема у меня.
Як це у вас немає?
Нет. Ты хоть
Где вы живете?
Ви знущаєте?
дома это живу?
Адреса проживання.
Домой, тут недалеко.
Де? Конкретна адреса проживання.
Недалеко. Вот здесь недалеко.
Конкретна адреса. Не отут, а вулиця, будинок, квартира.
Будинок, квартира, мой дом, Советский Союз. Пошли, смотри.
Гаразд, даю вам останній шанс. Прізвище. Тут ми нормально поговоримо. Я вас просив не підходить.
Ну, сколько тебе денег? Сколько тебе?
Які гроші? Ви зараз пропонуєте дачу хабаря працівнику правоохоронних органів під час несення служби, так? Це карається тюрмою. Суд вирішує міру санкцій. Зараз ведеться відео та аудіозапис нашої розмови. Ви пропонуєте мені хабар? Я ще раз вас питаю.
Під час опитування для встановлення особи він знову-таки не розумів питань, не давав адекватних відповідей.
Я вас питаю конкретну адресу проживання.
Слушай,
Ви мені говорите Герой Дніпра, ви що, в метро живете? Чи десь на вулиці Героїв Дніпра і періодично перекочуєтесь з одного стовпа до іншого? Де ваша конкретна адреса проживання?
дом.
Який?
Герой Днепра.
Номер?
38Б.
Не може бути. Уже легше.
Ладно, все, ладно.
А прописка?
Все. Давай это самое. Сейчас просто не хочу.
Прописка яка у вас?
Я не хочу просто...
Що ви не хочете?
Не хочу просто поднимать людей, честно тебе. Просто будет ну, честно тебе, просто...
Почекайте, ви мені погрожуєте? Ви мені погрожуєте, так? Почав нам погрожувати, що зараз я викличу, в мене там номер і Згуладзе є, і ще когось, ще, каже, хлопці догралися.
Я не...
Почав ходити навколо патрульного автомобіля. І в якийсь момент він дуже швидко почав просто рухатися в бік від автомобіля. Ми розцінили це як спробу втечі і затримали його.
Давайте адрес, говорите. Адрес. Быстро, быстро, блядь, вы попали, блядь.
Сергій Миколайович, ви нам погрожуєте?
Сейчас, секунду.
Я вас просив не матюкатися.
Сейчас, секунду.
Куди ви йдете?
Смотрите, вот смотрите, идите, пожалуйста.
Відійдіть від людей.
Вот смотрите, убивается.
Сергій Миколайович.
Убивается, убивается.
Сергій Миколайович, йдемо до автомобіля. Йдемо, все, все. Спокійно. Сергій Миколайович, на землю. Сергій Миколайович, на землю. Руки за спину. Руки за спину. Ногу розправте, Сергій Миколайович. Ліву ногу розправте.
Під час затримання було застосовано спецзасіб кайданки для того, щоб максимально убезпечити і себе, і громадянина, і оточуючих громадян від можливої нанесення шкоди їхньому життю та здоров'ю.
Якщо не виновен, що ти порішаєш?
Пойдет с ними и все.
Не тісно, Сергій Миколайович? Тісно чи ні?
На даного громадянина було складено адміністративний протокол за статтею 178. Конкретно це була поява в громадських місцях в нетверезому вигляді. І складання протоколу відбулося в Оболонському райвідділку міліції.
Далі у патрулі.
Він до мене підійшов з ножом. І він скаже,
А что он хотел? Ну, с ножом, он...
А він хотів мене зарізати.
Он бьет меня капотом по коленям. Сбивает.
А, тобто ви стояли, він
сбивает меня с ног, я падаю, да.
Не-не-не.
Патрулируя по Днепровскому району, а именно по улице Миропольской, к нам подошел молодой человек и сказал, что возле магазина драка. Когда мы туда подъехали, драки уже как таковой не было. Люди просто общались, но один из них был в крови. Естественно, мы подошли узнать, что случилось.
Мой товарищ, это любимые девушки. И, получается, приехал, а тот с ножом выбежал.
А чего? Чего?
Ну, не знаю.
Мы были друзья, но он просто мне проходу не дает, он нас названивает мне, я вам покажу телефон постоянно, звонит смс-ки. У меня от дочки маленький ребенок, годик ребенку. Он до часу ночи названивает даже моим детям. Сегодня приходил к подъезду.
Ну,
я говорила, я вызову милицию.
Ну и что?
Я попросила уйти тебе нормально. Мені не треба названювати. Я попросила, тому що я живу з людиною. Ти цього не розумієш. Він живе зі своєю жінкою.
Любимый человек приехал и дал оторваться.
І він до мене підійшов з ножом. І він скаже,
А что он хотел? Ну, с ножом, он...
А він хотів мене зарізати.
Да ти що, зарізати?
А ти просто так витягнув йшов до мене.
На базарі на роботу вийдеш, знає всей базар.
Вот.
Мужчину задержали. При обыске у него был изъят нож уже следственно-оперативной группой, газовый баллончик. Но со слов мужчины, пока я с ним общался, он рассказал мне совсем другую историю. Женщина сама его вызвонила, дабы проучить. И когда мужчины вышли, он, ну, друзья вот этой женщины вышли, у него не было выбора, он сказал, что он взялся из-за этого за нож. Самооборона не включает использование холодного оружия. Абсолютно. И это можно расценить только как действительно угрозу жизни.
Получается, я с Кибальчича, а с Петра Запорожца мы двумя машинами сюда специально, чтобы он его поймал. Мы его вылавливали аж здесь.
Да, і побили?
Я тебе, Витя, я тебе сейчас голову отрежу, я тебе еще раз повторяю.
Тише, тише, подожди, подождите.
Ты, дичь дурная, ты сейчас ножом будешь лезть.
Сейчас уже не надо. Уже не надо. Уже не надо. Спокойно, спокойно.
Я тебе нож этот засуну.
Все, хватит, хватит, хватит. Все, все, разошлись. В райотделении Днепровской милиции заявление пишет женщина на угрозу ей жизни, так как он действительно и не скрывает это, угрожал ножом. Но он говорит, что нож был для защиты, как на него нападали. И также хочет писать он заявление за нанесение побоев. При этом говоря, что у него на телефоне есть видео и фотофиксация того, что происходило. На данный момент сейчас работает следственно-оперативная группа, и сказать, что там в дальнейшем будет, только можно со временем.
Під час патрулювання близько 8 години нам прийшов на планшет виклик розпивання спиртних напоїв у під'їзді. Ми приїхали на місце і виявили чоловіка з жінкою, які справді якби розпивали спиртні напої, а саме там, здається, пиво було. Після нашого зауваження вони відреагували зухвало і не припиняли свою протиправну поведінку. Було прийнято рішення доставити чоловіка до райвідділу.
Филатова Ложкина сюда.
Хорошо.
Филатова Ложкина сюда. Я хочу в администрацию, звоните президента. Филатова Ложкина сюда.
В райотделе не курят.
Ты Ты пришел.
Это помещение.
Так нужно предупреждать, а не вырывать изо рта.
Спрашивай меня
Нужно предупреждать. Нормальные люди предупреждают.
Да, я вас предупреждаю. В помещении курить нельзя.
Офицер полиции.
Изначально вы должны предупредить.
Если я заболею, Если я заболею,
Сейчас вы ляжете. Я вам говорю, вы сейчас ляжете. Верите?
Сейчас вы ляжете.
Нет, не верю, давай. Давай, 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 давай.
Никто вас бить не будет.
Так, где снимается?
Все снимается.
А вон там.
Уберите, пожалуйста, собаку.
А что ж вы не ударили? Как вы
Не смейте трогать собаку.
Мне собаку
Да что вы, а меня не жалко?
Не трогайте, принесите еды и воды.
Мне собаку более
Послушайте, вы вообще не имеете права, на самом деле, меня касаться.
Еды и воды собаке принесите. Я хочу курить воды. Или это просто? Или это не важно?
Куда вы собрались?
За что я арестован?
Не ругаемся, мы стоим. Вот.
Я хочу воды, немедленно воды сюда.
Вон бутылка.
Воды сюда и сигарет.
Я хочу курить.
Вы не понимаете.
Кушать не хотите?
Вы не понимаете. Наверное, у вас просто не аппетит.
Да, хочу, давайте бегом. Все, что у вас есть.
Да вы просто не понимаете.
Сюда.
Не понимаете.
И это не алкоголь, а злость.
Злость, я понял.
Да. Мне нужна вода и еда.
Я понял, хорошо.
Я тут буду умирать.
Удобно?
Скорую, скорую немедленно.
Угу.
Скорую вызывай. Давай.
Актерская у вас хорошая. Не-не-не. Стоял.
О, классно.
А, ну, вот тут полежите, да.
Скорую, скорую.
Да. Да, давайте, давайте.
Давай.
Играем дальше. Все?
А что таке? Мэр?
Все нормально.
Дед, не трогай меня!
Это я.
Не трогай меня! Не трогай меня!
Он не хочет.
Здесь немедленно всех врачей, страховку, суд на миллион гривен сейчас.
Он не хочет. Всех врачей. Массаж. Вам помощь приехала.
Где?
Вот.
Ой,
Тут вытрезвитель надо, тут не
У меня спина болит. Я тебе
нет,
спина, тут
вызвала
тут
вытрезвитель.
скорую.
Тут трезвяк
надо, мне кажется,
Лежал на полу.
или дурка.
сразу гипс накладывать.
Вот этому
Вызывала девушка,
Должна
человеку.
говорю сразу.
сначала. Скорая.
Ну, вы поняли.
Расскажите товарищу полицейскому, как больному дают воды.
Ну прекратите хулиганить.
Я не могу на это больше смотреть.
Да, это другой конец города.
А кто знает, что сейчас за это?
Ну, не другой конец.
Скорая, что вы сдох?
Так, тихо, это тихо, это врачи.
Сдохли. Вам не стыдно? Кто вы такие? Чего вы приехали?
Ребята.
Вам не стыдно?
Нет.
Чего
Вам не стыдно?
А где скорая стоит ваша?
Кто они такие, здесь они сидят?
Вы тут на выходе?
Они меня арестовали.
Давай. Оп, выходим на улицу.
Нет, не трогать меня.
О, боже, вас еще...
Эй! Эй, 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 эй!
Давайте, давайте, давайте.
Алло, Слава.
Хватит тут комедию ломать.
Не трогать меня.
Идем. Не-не-не-не, идем, идем.
Ну, меня сумка-то.
Ну, у меня это херня.
Вон ваша сумка.
Вон сумка ваша.
Давайте, поднимайте ногу.
Тихо, дайте. Ну ступните ногой, или вы сейчас упадете сюда. Ну зачем вам это надо?
Ну я вас занесу, какая разница? Я вас занесу сюда, серьезно.
Ножку поднимите.
Ну, взагалі, за моє патрулювання, якби, особливо от такого випадку, ну, з таким зухвалим, якби, то це в нас було вперше.
Було отримано виклик від чергового про те, що рухається автомобіль з трьома особами в сторону Троєщини по Московському мосту з трьома особами, які раніше нанесли тілесні пошкодження середньої тяжкості, як пізніше з'ясувалось, іншим особам.
Вживали щось, хлопці? Водій, з вами що, шановний?
Добрый вечер.
Добрий вечір. Інспектор патрульної служби міста Києва Гришковець Олександр.
Очень приятно. Юрий Семенов.
Що з вами? Що з вашим водієм?
Все нормально.
Все нормально?
Да.
Ну як це нормально, якщо не нормально? Я бачу, вашому водію щось дуже погано. Звідки їдете?
Мы едем с Виноградаря.
З Виноградаря. Щось вживали?
Да. Я, например, вживал.
Водій вів себе неадекватно, коли вийшов з автомобіля, почав вживати алкогольні напої, постійно ходив і не міг стояти на місці. Можливо, мав ознаки наркотичного сп'яніння.
Шановний, якщо ви взяли алкогольний напій і перед тим сиділи за кермом, ви
Да.
Я не сидів за кермом.
автоматично ви сиділи за кермом.
Я не сидів. Та не читаю.
Якщо ще раз відійдете, я одіну наручники. Я сказав.
Не, не треба, не треба.
Мені не треба розказувати, треба чи ні. Ви мені нерви не будете тріпати.
Я ж прикалуюсь.
Стати отут і стояти, сказав. І ви також, якщо будете бігати, я вас всіх затримую і одягну наручники на вас.
Не треба, не треба.
Так як ви не виконуєте мої вимоги.
Ми стоїмо, стоїмо.
Ви знов п'єте. Я вас попередив, ви знов п'єте. Викидайте.
Їх всіх було затримано, вели себе не зовсім адекватно, мали всі ознаки алкогольного сп'яніння. В одного чоловіка були подерті штани, інший на кулаках мав червону речовину, схожу на кров.
Так а по суті, що там відбулося на Виноградарі?
Смотрите, я вам рассказываю по сути, как было дело. Мы стояли возле каравана.
Угу.
Подходит владелец данного СТО.
Не данного, это не то. Это да, это СТО.
Владелец данного СТО, которого я визуально знаю. Убери отсюда машину, мне надо выехать. Он бьет меня капотом по коленям.
Сбивает.
А, тобто ви стояли, він на вас наїзд
Он сбивает меня с ног, я
Да.
зробив.
падаю, да, я падаю.
Наезд на него. Это все, я же увидел, там мафия. Я думаю, что
Он в это время начинает сваливать тупо. Но я ж-то прекрасно знаю, где эта сволочь, блин, находится. Едем на Барвинок 3. На меня набрасываются его помощники, блин,
Ага.
то, что рабочие его.
и начинают душить. Виталик подбежал сбоку. Они подъехали, каким-то образом подбежали сбоку.
Начали стрелять.
Стріляти?
Стрелять.
После этого мы разворачиваемся и уходим.
Угу.
И все.
За період, коли очікували евакуатор, щоб забрати автомобіль, на якому вони рухались, водій викинув з кишені якийсь пакунок, і нами було це помічено.
Шановний, а що це ви викидаєте, га? Що це таке? Що це таке, шановний?
Да.
Що таке? О. Шановний, що це ви скинули? Шприци. Женя! Тут шановний скинув ось. Воно. Опа, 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 опа. Скидай, скидай, скидай. Сюди! Стой, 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 шановний.
Наташа, меня задерживают.
Давай, давай. Стоять.
Я вообще не знаю, что. Ай,
Руку.
хорошо, все, я встаю.
Руку! Руку!
Я встаю.
Руку!
Цього чоловіка ми догнали, затримали. Коли він назвався, було з'ясовано, що він знаходиться в розшуку в Дніпровському районному управлінні за фактом крадіжки.
Скинув шприци, короче, і траву.
Яку траву? Ви
Це водій, який скинув таку що шприци і траву.
Да.
Молодец, ну ты молодчага.
Щас я.
Я на воді.
Голова.
Заказав?
Я на воді, кажу.
Пізніше, коли приїхала слідча група, розпакувала і виявила там два шприци. Один був, вмістив в собі червону речовину, схожу на кров.
Що там? Два пустых шприца.
Ну, один з залишками якимось.
Кровь, когда колется, да, остатки крови.
Коли ми очікували евакуатор, щоб забрати даний автомобіль, прибула власниця, яка привезла документи на цей автомобіль. Було з'ясовано, що дійсно це її автомобіль, і ми віддали їй. На евакуатор не забирали.
Це моє авто. Я
А ваш чоловік викликав? Ні?
Я кажу, я дала людям на ремонт свою машину. Вони мені друзі, бо вони не перший раз мені ремонтують.
А звідки ви узнали, що зараз вона
Ну, він мені зателефонував.
Хто саме?
Один з хлопців.
З яких хлопців?
Які тут з вами були. Ну, я постійно до них звертаюся. У мене, знаєте, таке буває, бо батько іноді попадає в такі там щось подрапина. Це ж не молода машина, в неї там проблеми.
У вас ключі є до даного автомобіля?
Зараз немає, тому що я віддала їх на ремонт, коли. У мене немає ключів.
Тому водій буде нести відповідальність згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та нести відповідальність те, що він зробив раніше і по чому він був в розшуку. А дві інші особи, які наносили тілесні ушкодження, скоріше понесуть кримінальну відповідальність.
Дивіться у наступному патрулі.
Предупреждаю, мастер спорта, если ты хоть пальцем меня коснешься, ты тут и ляжешь без своего табельного оружия.
Шановний, ви знаєте, давайте будемо
Теперь давай поехали дальше.
Алло, дайте пустите! Я сейчас... Ну пустите, я выйду!
Ко мне!
Уйди!
Руки за спину.
Данное все фиксируется.